Півтори години до прибуття гостей я швиденько хочу приготуватись і показую все на камеру. сімсот грам фаршу поставила в мікроволновку, щоб розморозити. Потім роблю салат, селера, яйця варені та кислий огірок. Залишаю на столі, тому що ще буду додавати дещо. Фарш розмерзся, після того додаю сіль, перець, трішки манки та яйце одне. Фарш гарненько перемішую, після того роблю ось такі гнізда і всередину наложую майонез. Наверх майонезу я наложу ананас, але краще взяти їх кільцями. Після того включаю плиту та покриваю це все тертим сиром і в духовку на сто вісімдесят градусів, бажано не більше тридцяти хвилин. Після того беремо головку чесника, твердого сиру, нарізаємо та перемішуємо з майонезом. І утворюється така шубка для помідор. Але краще зробити чесник з майонезом, а сир просто наверх посипати. Я просто поспішила і забулася, що так треба було б зробити. Ну, сьогодні була імпровізація, але це не менш смачно. Хто забувся про цей салат, я вам нагадаю, я сюди додала ананаси, які залишились, та кукурудзу. Все гарненько перемішую з майонезом та йогуртом, бо майонезу не вистачило. Трішечки ще посолила, і він вийшов неймовірно смачним. Ще одна така швиденька закусочка, чорний хліб, Філадельфія, все промазуємо та наверх накладаємо сиров'ялене м'ясо. Ось такими якимись хвильками. Дуже смачно вийшло, повірте. Тим часом весь цей час розморожувалось тісто філо, і я вперше буду готувати з нього пиріг. Реально, жодного разу з нього нічого не готувала. Пару відео подивилася в тіктоці, що його потрібно згортати як гармошкою. Я так і, в принципі, зробила, все виложила на форму. А, до речі, форму перед тим змастила маслом. Після того роблю таке якусь заливку, два яйця, ванільний цукор, цукор звичайний, йогурт. Я не знаю, я це все кидала на око, я не можу сказати, скільки того всього вийшло. І трішки масла розтопленого, грам, я не знаю, грам сто. Знову ж гарненько все перемішуємо та заливаємо саме це тісто. Прикрашаю персиками в хаотичному такому якомусь порядку. Можна ягодами, в мене персики. І зверху посипала кокосовою стружкою. Ставлю на сто дев'яносто градусів, тридцять хвилин і все. Я не знаю, я вперше собі даю такий таймінг, що мені треба приготувати за півтори години. Ще додала нарізку з ковбаски та сиру. І, в принципі, було все готово, я задоволена.